Ми з вами маємо обрати почерговість виступів уроків, які ви проведете завтра, дванадцятого лютого, на останньому випробуванні третього етапу першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Зарубіжна література». Зараз демонструється екран, генератор випадкових чисел. Оскільки вас п'ятеро, то максимальне значення діапазону п'ять. Нам потрібно число для першої, для учасниці. Першу учасницю ми будемо визначати, спираючись на рейтинг попереднього випробування. Не заперечую, чи є пропозиція іншим способом рухатися?
Ні.
Немає. Добре. Тоді перше число для Крушинської Аліни Олегівни. Аліна Олегівна.
На Wi-Fi. Нема?
Я, я не бачу, чи одиничка, правильно? Так. Бо щось закінчується зв'язок, тому трішки з затримкою. Друге число пропоную обрати для Заярської Дар'ї Анатоліївни. Так, так само генеруємо. п'ять. Наступне число для Ляшенко Олени Олександрівни. три. Так, наступне число у нас для Борисової Наталії Миколаївни. Один було. Друга. І залишилося в нас число чотири для Симоненко Алли Леонідівни.
Так, четверте.
Так, колеги.
Мгм.
Отже, за регламентом першою у нас буде Крушинська Аліна Олегівна, її урок о дванадцятій нуль нуль починається, о дванадцятій сорок п'ять закінчується. Другий урок Борисової Наталії Миколаївни о тринадцятій починається, о тринадцятій сорок п'ять Наталія Миколаївна завершує.
Третя учасниця у нас Ляшенко Олена Олександрівна о чотирнадцятій розпочинає, о чотирнадцятій сорок п'ять завершує. Четверта учасниця Симоненко Алла Леонідівна о п'ятнадцятій нуль нуль розпочинає, о п'ятнадцятій сорок п'ять завершує. І остання учасниця Заярська Дар'я Анатолівна о шістнадцятій годині розпочинає, о шістнадцятій сорок п'ять завершує. Я вам бажаю успіхів, не хвилюйтеся, всі позитивно налаштовані.